Росіяни в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте вересня завдали кількох ударів по Україні, зокрема по Дніпропетровській, Львівській, Миколаївській та Харківській областях. Використали і ракети, і дрони. Від вечора вісімнадцятого вересня агресор двічі цілив по Нікопольщині, накривав артилерійським вогнем сам Нікополь та Марганецьку громаду Дніпропетровської області. За інформацією голови ОВА Сергія Лисака, поранений сімдесятиоднорічний чоловік. Він у лікарні в стані середньої тяжкості. Пошкоджені шість приватних будинків, господарська споруда та гараж, понівечені лінії електропередач та газогін. Також вночі дев'ятнадцятого вересня вибух пролунав у Кривому Розі. Через влучання зайнялася багатоповерхова будівля. Пожежу вже загасили. Вибуховою хвилею пошкоджені фасади трьох багатоповерхових будинків. Вже вранці над областю наші захисники збили ворожий Б П Л А. Вночі дев'ятнадцятого вересня на Миколаївщині силами та засобами протиповітряної оборони збито десять ударних дронів типу «Шахед». За інформацією голови ОВА Віталія Кіма, о першій ночі падіння уламків збитої ворожої цілі спричинило пошкодження сільськогосподарської техніки одного з агропідприємств. Постраждалих немає. О двадцять третій десять вісімнадцятого вересня окупанти завдали трьох ударів у Холодногірському районі Харкова. За інформацією голови ОВА Олега Синєгубова, тип ракет ще встановлюється. Внаслідок обстрілу виникла пожежа нежитлової будівлі, без постраждалих. В ніч на дев'ятнадцяте вересня Львів атакували дрони. Пролунали вибухи та виникла пожежа на промисловому складі. За інформацією голови ОВА Максима Козицького, з-під завалів дістали двох людей – жінку та чоловіка. Жінка попередньо без травм, а чоловік у важкому стані.